Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену ученому медику, який був основоположником вітчизняної кардіології Миколі Дмитровичу Стражеску. На реверсі монети зображено портрет професора, ліворуч вертикально в три рядки розташовані написи 1876-1952, академік Микола Дмитрович Стражеско. На аверсі монети зображено на фоні кола стилізоване серце із судинами, по колу напис «Інститут кардіології імені Стражеска», над ним малий державний герб України. Праворуч півколом розміщено напис «Національний банк України», унизу 2 гривні 2006 рік, а також логотип монетного двору. Ліворуч вертикальна композиція, яка складається з краплин і назв розділів медицини. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг 28 квітня 2006 року, виготовлена з металу Нейзильбер, масою 12,8 грама, діаметром 31 мм. Тираж цієї монети 45 тисяч штук. Ціна НБУ на момент випуску становила 22 гривні, а на квітень 2024 року вона коливається в межах 110-130 гривень. Ще декілька фактів з життя цього видатного лікаря. Український терапевт, доктор медицини та професор Микола Дмитрович Стражеско народився 29 грудня 1876 року в Одесі у родині відомого в місті правника. За однією з версій, цікаве походження мало саме прізвище вченого. Свого часу його предки оселилися в районі бесарабських містечок Рені та Болград, нині Одеська область, і родовід вели від мужніх українських козаків прикордонної стражі Задунайської Січі, звідки взялося оте страж, а згодом похідне від нього Стражеско. Середню освіту хлопець здобув в Одесі, успішно закінчивши в 1894 році Ришельєвську гімназію. Що робити далі, Микола знав змалку, він бажав стати лікарем. Проте в ті часи Новоросійський університет в Одесі не мав медичного факультету. Довелося їхати до Києва, де того ж самого року Микола Стражеско вступив до Імператорського університету Святого Володимира. Тут, у місті на семи пагорбах, минула велика частина життя видатного вченого. Із відзнакою юнак закінчив медичний факультет у 1899 році. Більше того, перспективного фахівця залишили інтерном на університетській кафедрі патології та спеціальної терапії. У січні 1900 року Микола Стражеско став ще й працювати у терапевтичному відділенні Олександріївської міської лікарні, відома киянам Жовтнева лікарня, яке від 1888 року очолював професор Василь Парменович Образцов. У 1870-1875 роках Образцов навчався в Санкт-Петербурзькій медико-хірургічній академії, де слухав лекції видатного лікаря-терапевта Сергія Петровича Боткіна. Він залишався вірним його переконанням і духу протягом життя.
Тим часом новий інтерн виявився таким, як треба – допитливий, спостережливий, працьовитий. Подібні юнаки здебільшого власним розумом до всього доходять. У цьому переконували вчинки, а яскравим підтвердженням став один промовистий факт. Не відкриє Америку, коли скажу, від вчасно і правильно поставленого діагнозу хворому завжди залежить, помре пацієнт чи житиме, згадував професор медицини Юхим Семенович Брусиловський. Більше ніж півстоліття тому, у 1899 році, Микола Стражеско, будучи 23-річним інтерном, діагностував тромбоз вінцевої артерії. Діялося це так. Він стояв поряд із секційним столом і спостерігав, як помічник патологоанатома у морзі витягнув згусток крові із судини. І тоді його вчитель Василь Образцов звернув увагу молодого лікаря, приголомшеного від побаченого, саме на чималу ділянку серцевого м'яза, але іншу, більш сірого кольору, зауваживши, що це некроз, омертвіння. І тоді молодий інтерн вперше зужив інше слово «інфаркт», що раніше визначалося довгим терміном – закупорення вінцевих артерій серця. Професору імпонував цей термін, уперше в світі виголошений його учнем, і він запропонував інтернові накопичити певну кількість спостережень, аби потім узагальнити симптоматику. У сумлінному навчанні та дослідницькій роботі промайнули півтора року. І коли наставник переконався, що інтерн набув потрібних клінічних навичок, вирішив клопотати та відрядити Миколу на стажування за кордон – Париж, Берлін, Мюнхен. Як допитливий вчений у Парижі киянин відвідав клініку найбільшого терапевта свого часу, професора кардіології П'єра Потена, котрий саме випробовував науковий прилад, здатний реєструвати тонкі струми серцевої діяльності. Тепер той апарат відомий як електрокардіограф. Затим у Берліні та Мюнхені Микола Стражеско практикувався в клініках професорів, відповідно лікаря-терапевта Ернста фон Лейдена, який консультував імператора Олександра III, та фахівця із загальної медицини свого часу, директора клінічного комплексу Шаріте Германа Сенатора. Окрім того, киянин вивчав бактеріологічні дослідження німецького мікробіолога Роберта Коха та методи німецького імунолога та бактеріолога, засновника світової хіміотерапії Пауля Ерліха. У 1901 році Микола Стражеско одружився з єдиною дочкою свого наставника Наталією Василівною Образцовою. Медовий місяць виявився коротким. Наступного року, залишивши в Києві молоду дружину, чоловік вирушив на 2 роки до Санкт-Петербургу писати докторську дисертацію. І дай Боже кожному з нас знайти того, із ким серце більше не шукає інших, говорив учений кардіолог. Захистивши у 1904 році докторську дисертацію, Микола Стражеско на подальші 4 роки обійняв посаду старшого ординатора в терапевтичній клініці Київського університету Святого Володимира, якою керував тесть. Разом вони працювали до 1918 року. Доволі швидко Микола Дмитрович набув авторитет не тільки у медичних колах, а й невдовзі містяни обрали його депутатом Київської міської думи. У ті часи, як ви розумієте, ні УЗІ, ні рентгену в повітових лікарнях не було. Коли хворий скаржився на біль у животі, його спочатку розрізали, а потім мізкували, що із ним не так.
Антибіотиків не було, операції супроводжувалися абсцесами, рани загноювались, а пацієнт сподівався хіба що на власний імунітет. Зі своїм наставником в Олександріївській лікарні вони склали фантастичну фахову пару. Їхні діагнози, поставлені з використанням новітніх практичних технік, завжди підтверджувалися при розтині. У такий спосіб на основі розробки київських лікарів ескулапи всієї Російської імперії дістали можливість не діяти інтуїтивно, як Бог дасть, а науково, промацуючи, простукуючи, співставляючи різні дані. У 1909 році вони уперше в світі докладно описали клінічну картину тромбозу і поставили прижиттєвий діагноз тромбозу судин серця. Уперше в світі розгорнуто описувалися різні клінічні форми інфаркту міокарда та виявлялася його основна патогенна ланка. Недаремно це обласкало вчених світовим визнанням. Ще до Української революції 1917-20 років у пацієнтах Миколи Дмитровича ходила практично вся київська інтелігенція: письменник Михайло Коцюбинський, архітектор Владислав Городецький, актриса Марія Заньковецька, актор Микола Садовський, трохи згодом поети Максим Рильський та Павло Тичина та інші відомі українці. Але в робочому графіку обов'язково звільнялися години, відведені для прийому малозабезпечених містян. З таких ніхто не брав ані копійки. Це при тому, що гонорари професора Стражеска були в Україні найвищими. У будинку на Великій Підвальній вулиці, де тоді проживали Образцов та Стражеско, часто проводилися гостини. Особливо це стосувалося помешкання Миколи Дмитровича, де щонеділі збиралося приблизно 20-30 чоловік. Тут вони спілкувалися, співали, грали музику і насолоджувалися різноманітними стравами. Гостей пригощали варениками з вишнями і сиром, запеченою у збитій із яйцями сметані і добре маринованим у вині запеченим окостом. Звісно, усі чекали на улюблений десерт Стражеска – горіховий торт із заварним кремом. Помер Микола Дмитрович Стражеско 27 червня 1952 року. Остап Вишня у своєму щоденнику записав: «Помер Стражеско, от людина, яка своєю особою прикрашала Київ. Скільки благородства, скільки розуму, скільки серця було в цієї людини, скільки ця людина знала, скільки ця людина навчила. Хай же ніколи не заросте стежка до його могили. Скільки ж наш народ дав видатних людей». Дякую за увагу. До наступних зустрічей.